Так.
Будь ласка, Юрій Рудольфович, ваш коментар сьогоднішнього матчу. Будь ласка.
Що безобразніше відіграли ігру. Ситуація скверніша, винуватий, напевно, всі винуваті. Я, перш за все, не знаю, беру відповідальність на себе по цьому всьому і по цій грі. Тому що такі грубіші помилки, які відбулися в началі ігри, призвели до того, що вся ігра поламалась повністю. Вся десь ігрова дисципліна на полі. І тому слів оправдання немає сьогодні. Мене просили організувати команду, зберегти команду. Це я зробив, не знаю. Напевно, на сьогоднішній момент я буду закінчувати ці ситуації, тому що дуже тяжко далі.
Скажіть, Юрію Рудольфовичу, матч у Львові залишив там такі великі надії нам, тобто особливо там розвиток подій. Як би ви сказали, от порівняти ці два матчі, і що там дозволило зіграти, ну, в принципі, вдаліше, так?
Ну, перш за все, там ігра у Львові була десь тактично побудована гра від оборони і ігрова дисципліна, тому десь спрацювало то, що ми грали на контратаках, вибігали в атаку швидким переходом від оборони в атаку, і тому десь це спрацювало, і реалізація моментів була на нашій стороні, тому десь рахунок був 3-1 на користь і контролювали ігру. Закономірно була виграшна гра, але знову ж таки функціональна підготовка, яку команда зараз на даний момент має, не довели його до кінця, до переможного кінця. А сьогодні бистрі голи пропущені, розвалили повністю ігру, і тому десь сьогоднішня гра була в виконанні дуже погана. Десь, в принципі, ми лишились недовольні. Більше чекали від Німтінова, більше чекали від лідерів наших. Хоча в другому таймі за рахунок замін десь змогли переломити хід ігри. Знову грубіша помилка Геника призвела до того, що ми програли 3-1.
Так, дякуємо, да.
Все, я думаю, не будемо більше мучити. Успіхів вам.